Покажу, над чим займаюся. Е, міняю лампочки, чи як, не лампочки, фари. Це вже одну ось поміняв. Одна ось ще залишилась, зараз ми її поміняємо. Ставляємо, ставляю отакий крамп. Це мені Коля із Харвест на днюху подгон такий зробив. Все воно, руки не доходили, лежали вони, коротше. Ну, думаю, ну що їм лежать, думаю, поставлю вже, раді Бога. Все-таки, як не крути, завод є завод. Ось, заводські. Сюди, може, треба було б утулити ледовську лампочку і воно ріпіжило, я тебе дам. Ну хай, може пізніше. Це все-таки фара дальнього освітлення. Е, при оприскуванні до крил достає. А от те, що там ззаді за гедешкою, ну так, поганенько світе. Ці, я думаю, повинні світити на порядок краще. Зараз я вам продемонструю. В принципі, я вже і сам глянув так, то ця ріпіжа дай дорогу, а це таке жеврія, знаєте, як ото вроді би двадцятичотирьохвольтову лампочку вставив у дванадцять вольт. Собрався ж наводить марафет, порядки, блін. Ну, я думаю, що сьогодні діло не дойде до порядків. В класі навів, а тут я не вспію. Е, так, габаритик. Світ. Васильок там займається віянням, поступив заказ один до другий. Треба навіяти, накалібрувати сої. Ну ось дивіться, як світе оця. Таке щось жовте, єлі жевріє. І як ріпіже ця. Вроді би, ух ти, їдріт, хватнув зайчика, вроді би краще. Але я думаю, в темну пору року буде ще краще. То Васильок там завідує за е, директора, а я тут за електрика. Ух, прям звучить поет. Бо не вспіваємо все робити в один час. Все-таки Кількість, скажімо так, робочих місць не обмежена, але робочих е, рук обмежена. Так що таким займаюся, народ. Надо понатирати, повитирати, бо воно це з весни ніхто тут нічого не робив. Срачі треба видуть, навести порядки, щоб воно всередині було плюс-мінус адекватно. Те, що по наружі, то воно ще все одно митися буде. Е, ще робот, робот, робот польових хватає. Ну, оце, значить, щоб ви мали уявлення, що в Harvest такі лампочки. Зробимо Колі рекламу. Е, до речі, все підходить під штатні роз'єми. От там виходить з трактора заводський, в який вставляється отакий. І тут вставляється, і на виході отакий. Вставив, закріпив, все. Тобто не треба його хімічити, як я оце отут схімічив, тягнув його аж туди до акумулятора і так далі. Зняв, поставив і забув. Оце отак, оце отак. Займаємося далі. А ну увага, дивіться, як будуть світити дані лампочки. Не лампочки, а фари в гаражі. Оце ж бачите, через тоніровку іскажає, темне і так далі. Включаємо. Як на мене, вроді нічого. Зараз я вам ще покажу кое-що. Оце ось дивіться, знаружі світять оці жовті галогенки. Це ті, що я дополнительно встановлював на крила. А ті он уверху. Зараз лізу в кабіну. Я думаю, в полі воно буде ще лучше. Ну от дивіться, бачите, це світять жовті з середини трактора. Включаємо. Ну, вроді би ж лучше, правильно? Я думаю, думаю, наверное, надо і сюди поставити такі самі, щоб воно було толково. При оприскуванні ночі все-таки воно потрібно. Ну, різничка є, да? Та є, є, є. Существенно, доволі непогано. І отак вони світять е- без оцих. Тобто без тоніровки, не з середини, а отак. По-моєму, люксово. Що ви скажете? Напишіть свою думку. Мені подобається. Е, яскравість, білизна світла все-таки є. Да, це в ангарі, да, це не в полі, согласен. Але і в ангарі різницю видно. З галогенками в порівнянні з оцим, ну согласіться. Так, пацанчики, трактора вигнав. Зараз я вам покажу, що я хотів вам показати. Сойку зараз оцю е, грузимо в мішки і веземо на почту. Так що, якщо комусь треба сойка почтою, нема питань, любе кіно за ваші гроші. Е, так, покажу зараз вам, що приїхало від Harvest, Harvest Group. Значить, їздив по колісницю, яку ви бачили в попередньому відео.
І виходить, включаю мигалку, а вона еле жевріє, еле круто. Зараз це все діло наглядно покажу. О, диви. Ну що, що це за мигалка? Вона, на мою думку, должна ж ву-ву-ву-ву крутитися, ну серйозно, правильно, щоб її заметно було. А це таке щось. Ні о чому. Значить, зараз ми її будемо замінювати. Написав Колі. Ось мої ще картуза подогнав, бачите? Бомба. За мигалки. Там є у нього всі в одну ціну, як він мені сказав, тисячу двісті денег. Е, є ледовські, є галогенки, є більші, є менші, які кому потрібно. Вибрав я собі отаку е, крамповську. О, бачите, тут навіть лампочка ось є. Дополнительно. Отаку вибрав собі мигалочку. Ну, чуть менше, ніж та, звісно. На галогенки не ледовську я брав. Не хочу я ті ледовські, вони слабо мерехтять. І зараз ми її встановимо, покажу, як вона працює. І самому цікаво, і треба, щоб воно мерехтіло нормально, бо, ну, я ж кажу, трасу переїжджати, а воно фіш, нічого більш не видно ззаді колісниці, агрегат же серйозний. Ні аварійки, ні світа, <laughs> нічого. І мигалка, і та еле, еле крутиться. Ну не годиться, треба, щоб воно було, щоб все мерехтіло, все світилося. Взагалі, аби їх там чи дві, чи три штуки висіло, вони б лишніми не були. Зараз поставимо, покажу, що вийшло. Няло це буквально десять секунд снять. Открути тільки цей барашок і все. Дивіться, вона ще й не сильно, не набагато, вірніше, менше. В порівнянні з заводською. А заводська там таких сум стоїть, я щось в інтернеті глянув. Єтицька богомиш, ти що? Надо печінку чи почку продати, щоб оце отаку заводську мигалку купити. А ось тисяча двісті денег. Все, встановлюємо і подивимося. І ще десять секунд, і мигалочка на місці. Все дуже легко, просто. А ну-ка. Ні, ну та це ж воно. О. Вони Василюк кричить, ні хрена собі. Це ж уже. О, оце вже буде видно, йомаю. Бомба!
А де, а де слова? Я сказав віу-віу, бля.
<laughs>
Ніхрена себе, оце видно.
Скажи.
Та ти що, чітко. Я те стали по роз'ємам по всьому.
Ну все, отак, поняв, витягнув ось, стара ж. Вона не набагато і менша, поняв.
Ага.
А тут ось ж воно, фішка ця, поняв.
А, і там така сама, да?
І там таке саме, став, диви, мерехтить.
Капець, диви, бомба.
Воно, воно.
Оце видно.
Люкс, люкс. Вам далі гарного перегляду. Що ви думали? Здалися, колісниця не пішла. Значить, все, посівна зупинена. Да хрен там. <laughs> Не їдемо сіять. Не планово, але їдемо. Нікою точно ніхто не планував сіяти. Як ви бачили в попередньому відео, колісницю дракон сто п'ятдесят сильний не потягнув. А пшениця то натравлена. Що з нею робить? Ну, ну давайте викинемо, ну, в посадку, я не знаю, на мусорку там, чи куди-небудь, чи отдать комусь, та не, і безплатно ніхто не візьме, бо всі, хто хотів, вже посіялися, да? Що з тією пшеницею робить? Кажу, давай зараз по прямому, поїхали, кажу, втулимо пшеницю, збільшимо висів. двісті дев'яносто два кілограма по таблиці я поставив, а там може більше, може менше. Та, скоріше всього, менше вона висіє, тому що ж треба було по-правильному з трьох банок, на віса, там скільки вийшло і так далі. Це, коротше, довго, це не для нас. І сходимо з двісті дев'яносто два, а там подивимося, що воно висіє. Пшеничка натравлена, пшеничка самурай, на виходні пише дощ, ми зараз її туди на два сантиметра положимо. І ждемо доща, і ще будуть сходи, йо-моє. Блін, опять оця, треба її одрізати, етикетка грьобана. Оце отак. Так що вам гарного перегляду, їдемо сіяти. Так, пацанчики, одійшов краї, вже, в общем, рівні гони. Автопілот є, все є, все в огнях, все красиво. Ух ти, йо-моє, вже скоро й обід, треба бистренько досівати та їхати їсти, це представляєте? Виїхали одні. Зараз приїдуть, нас там колісницю заберуть. Поїде вона до інших блогерів на Чернігівщину. Агролаб, Агрілаб. Коротше, побачите десь там на Ютубі, на Тіктоках і так далі. Е, значить що, здійснюємо посів. Норму я говорив, двісті дев'яносто чотири по таблиці. Но в нас травленого зерна е, п'ятсот, там десь п'ятсот вісімнадцять кілограм. І сходимо поки що із двохсот п'ятдесяти кілограм на гектар. Ну, друг не хватить, то тоді вже досіємо нетравлений, бо воно ж як не крути, перекриття, пересіви. Ще як заїжджаєш, ще ж небагато. А як виїжджаєш, опускаєш раніше, то е, висів може змінитися. Е, що по обстановці, по полю, по фону і так далі. Ну, тут, коротше, е, класикам лучше не дивитися. Хтось оце на це побачить. Ну, наші місцеві це теж <laughs> як варіант. Е, плакать хочеться. Ти що, як це таке може бути і так далі. Значить, практика в нас в тому році. Та давай, йо-майо. Не спів нажати. Е, практика цієї пшениці по сої є, але тоді була менша маса решток. На порядок менша.
І площа була рівніша. Тому у нас що виходить? Площа нерівна, може б треба було б ходити отак. Але воно е, клинове, там клин неймовірний виходить в тому краю, а прикиньте, на двох гектарах клин, це просто жах. То я думаю, не буду вже обсівати, щоб ходити отак перпендикулярно. Що буде, те буде. Висів предостатньо, я думаю, е, щось розкущиться, це самурай, вона навіть і весною докущувалася обалденно. Саме головне, азотне живлення для пшениці, це ми всі прекрасно знаємо. Ну, якоби отак. Оце ось фон, оце після сівалки. Звісно, є зверху, є нерівності, є на сантиметр, є на два. Ну, опять, ти не доб'єшся точності, тому що зернова сівалка і колесо в неї опорне ззаді. Але все одно вона мені подобається, як автомат Калашникова. Є той сигнал чи не є той сигнал, вона сіє. У мокре, значить у мокре. Сухе, значить сухе. Все тільки відрегулювати потрібно прижимними шайбами і все. І пече, зараз я б не сказав би, що е, сухо, зараз земля вогкуща, видно навіть, що підриває куски землі, але, але вона сіє. Але вона сіє. Оце ось бачите участок чорний, ось ось, ось це ми колісницею тут пробували. Тут загущеність, звісно, буде, ну а що зробиш? Е, не потіг, не потіг тракторець, потрібну швидкість для даного агрегату. Тому приходиться, щоб не пропадало наше зерно, приходиться його висівати таким чином по прямому нікою. Немає часу і бажання, і часу оце гратися, щас і дискуй, потім сій. Це півдня сій, півдня дискуй, в лучшому случаї. Це все час, а цього часу не вистачає, там і сої треба калібрувати гора, е, і, і те, і інше. Коротше, коротше, немає бажання і можливості. Ото, що зійде, зійде, буде хороше, оставляємо, буде погане, е, гліфосатом спалимо. Образно. Це так, образно. Я думаю, що все буде добре. Саме головне, щоб хоча б на метрі штук там тридцять-сорок було в землі. Все. А якщо там десь і зверху є, нічого страшного. І опять же, головне, що пройшов дощ. Дощ проходить, все. Промочило, пшеничка наклюнулася, пішла. Вона навіть із сантиметра під рештками так само от наклюнеться і піти вниз корнями. Ну так кому я це розказую? Як всі оце дивляться, всі розуміють цю всю тему, всі сіють і багато хто сіє сантиметр, півтора і два, то есть, ну, взагалі дуже мілко. То есть, кому це я розказую? Оце отак, народ. Так що все вам, в принципі, показав, ще в кінці добавлю, який тут вийде висів. І все. Освітлення ви бачили, мигалочку ви бачили. Що там іще? Посів ви бачили. Остається тільки дізнатися, який у нас вийде висів. І, в принципі, все.
Все, я сію, в кінці завершую і вже озвучу, який у нас вийшов висів. До речі, про висів ще ж хотів сказати, бо може хтось скаже, о, як густо сієте, чому так густо? І я ж тим більш прихильник, щоб було е- ну, не така велика густина. Це чересчур. Сьогодні на шістнадцяте жовтня, ну вже пізні сроки посіву. Сіять можна сто — сто десять кілограм, це тоді, коли там начало до середини вересня, отуди, ну хай там на крайняк, і то вже треба збільшуватися туди під кінець вересня, коли сроки оптимальні. А зараз у нас пізні сроки, е, тому будемо надіятися, що хоч ми всходи отримаємо і наша ця пшениця піде шилом. До речі, не доказав вже ж про досвід, що по сої отак ми Нікою сіяли, це в тому році було та ж сама самурай, дев'ять і одну тонну вона дала на ділянці, ну там яка не п'ятсот метрів навпростець. Тому, я думаю, все буде добре. Головне дощ. І <laughs> сою забрати. Кукуруза то до морозів постоїть, а соя стоїть. Ну таке. Було сонечко проскакувало, гарна погодка була сьогодні. А це вже опять захмарило, та соя, я не знаю, вона не висохне, чи може вона вимерзне. Коли її убирати? Це ж треба було так провтикати. Просто труба, блін. Треба вчитися на чужих помилках, а ми, блін, лоба б'ємо на своїх. Ну, йо-майо. Ох, ну нічого, нічого. Щось та буде, але ж все одно десять гектарів та по дві з половиною, та двадцять п'ять тонн, та на п'ятнадцять стоїть у полі. Якоби дуже обідно, ну согласіться, правильно? Але це все по нашій, по нашій вині, не більш не, більш не по чиїй. Ну, на погоду ж ти скажеться не будеш. Так що так, продовжуємо посів, вже скоро клиночок. Я не знаю, там зійдеться, а там ще, мабуть, з десяток треба буде сівалок посіяти. Це перекриття, це перерозход пшениці, якої в нас якоби впритик. Ну, та сієм не травлено, і раді Бога. Ото так, працюємо. Автопілотик пече, площа нерівна, Р Т К є, Ніка справляється. Що ще треба? Не вийшло з колісницею від Велесагро, значить буде Нікою від Велесагро. А було б класно отут порівняти після колісниці, який би був би результат. Але, але маємо, що маємо. Не пішло. Не потягнув, вірні, не то, що не пішло. Все, народ, я сію, далі включуся. Що значить? Кінчилось наше зерно, значить висів двісті п'ятдесят стопроцентних законних є. Ну і пішов оцей клин грьобаний.
Ось о, остання сівалка ще з краю в край, а потім пішло. Пошліть, покажу, що виходить. Ну, виходить, як виходить. Ти його нічого не зробиш, тому що площа не рівна. Яка треба було отак ходити, було б краще. Але там, де сошник заліз, ось як ми бачимо, ніде зерна поверхні нема. Де чуть нижче, о, ось є, пожалуйста. Ось бачите, одна, друга, третя, ось четверта. Але ж там і в землі їх он должно ж бути, йо-майо. Вон же ж воно є в землі. Тобто глибина сантиметр два-три. Проходить дощ і все буде тіп-топ. Отакий фон. Не для слабонервних, як то говорять, да? Але мені нравиться. Мені нравиться, що нічого ти не ковиряєш, нічого не робиш. Посіяв, бризнув, зібрав. Ось де ось на горбик заскочила. Ой, ще й соя посходить. Тут ось, ну, три сантиметри. Ось зерно лежить. Ось оцей горбик, ну, три сантиметри. Ще що? Ось все. Після Ніки то вліво, то вправо. Ось тут мілкіше. О. Коротше, все буде нормально. Все буде нормально. Головне, що пройшов той дощ, який пише, який ми убрати не можемо, да? І попросити його, щоб він не йшов, а сонце нам дав, бо нам на сою зібрати. Тобто, якщо ж він пройде, то все буде нормальок. Це вже перевірено, прямі посіви і родять, і все вони дають. Тут, до речі, попередник дві, два роки соя, і зараз оце пшениця. Оце отак. Так що, мабуть, на цьому і завершую. Зараз досіваємо нетравленою самурай. Отут цей клиночок. І все. Висів двісті п'ятдесят кілограмів, міжряддя сімнадцять з половиною, прямий посів, попередник два роки соя. Все, всім пока.